Майже ровесник незалежної України, у жовтні банку «Надра» виповнилося 20 років. На сьогодні він має понад півтисячі регіональних представництв. Тож банк «Надра» на 5-му місці за кількістю відділень і банкоматів. Та чи достатньо цього, щоб бути серед кращих?
Показатели очень простые. Это рост количества клиентов, прирост депозитов в банке, рост активов банка, рост активных операций в банке. То есть по этим показателям мы все равно находимся, может быть, мы не первые, но входим в группу лидеров.
Серед найближчих планів за рік збільшити кількість клієнтів фізичних осіб до мільйона. Нині 800 тисяч українців обслуговуються в банку «Надра».
Сейчас видим, банк работает абсолютно стабильно, своевременно проводит все платежи. Доверие вкладчиков к банку растет. Стопроцентная гарантия возврата всех средств.
Та основна мета банку «Надра» – вже за 3 роки увійти до п'ятірки найбільших фінансових установ країни за розміром активів і надалі залишатися універсальним закладом, де якісна робота з клієнтами передусім.